Скільки українських військових стратила російська армія під час здачі у полон на полі бою? Чому це є воєнним злочином і чи складно знайти виконавців? Що загрожує російським військовим за страту військовополонених і чи будуть вони покарані? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська армія стратила понад 100 українських військових, які здавалися в полон. Про це нещодавно в ефірі Радіо НВ розповів уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець. За його словами, це свідома політика Росії. Україна збирає факти катувань та розстрілів, передає дані Міжнародному комітету Червоного Хреста, міжнародній спільноті та російській омбудсменці Тетяні Москальковій. Однак міжнародні організації не реагують на ці випадки, а Міжнародний кримінальний суд не видає ордерів на арешт стосовно порушення прав військовополонених. Омбудсмен також зазначив, що реальних випадків страт набагато більше, однак в Україні немає механізму, щоб офіційно підтвердити цю інформацію. Генеральний прокурор України Андрій Костін днями повідомив, що за останній рік зросла кількість страт окупантами українських військовополонених. Ці злочини є не поодинокими інцидентами, а цілеспрямованою політикою Росії, написав Костін у своєму телеграм-каналі. За його словами, це можна довести, оскільки у правоохоронців є аудіозапис, на якому російський офіцер наказує своїм військам не брати полонених на полі бою, а вбивати українців. Нагадаємо, що повідомлення про вбивства, тортури і жорстоке поводження з українськими військовополоненими надходять регулярно. 2 жовтня українська прокуратура розпочала розслідування вбивства російськими солдатами 16 українських полонених на Покровському напрямку у Донецькій області. Також російські військові розстріляли 9 українців, які здалися в полон у Курській області Росії. Про це днями повідомив український аналітичний проект Deep State. За даними аналітиків, це сталося 10 жовтня біля селища Зелений Шлях. Українські військові здалися в полон після того, як у них закінчилися боєприпаси. Ми вирішили дізнатися, що відомо про страти українських військових у Херсонській та Запорізькій областях, чи багато там подібних випадків і як вони розслідуються. У Херсонській обласній прокуратурі на запит редакції «Новини Приазов'я» розповіли, що триває розслідування двох фактів ймовірних страт українських військовополонених окупаційними силами. Дії кваліфікують за статтею порушення законів і звичаїв війни, поєднане з умисним вбивством.
Перший випадок розслідується за матеріалами, отриманими 17 грудня 2022 року, після того, як у лісосмузі поблизу одного з населених пунктів Бериславського району Херсонської області виявили тіло чоловіка у військовій формі Збройних сил України зі зв'язаними руками. Триває встановлення обставин спричинення смерті потерпілого. Другий випадок розслідується з 7 квітня 2024 року після виявлення відеозапису, опублікованого в телеграм-каналі, на якому зафіксовано розстріл трьох українських військовополонених російськими військовослужбовцями. Згідно з інформацією під відео, подія, ймовірно, відбулася у селі Кринки Олешківської територіальної громади Херсонської області. Також ми отримали відповідь від прокуратури Запорізької області. Прокурор відділу протидії злочинам, вчиненим в умовах збройного конфлікту, Роман Прасолов розповів, що у цьому відомстві є 7 кримінальних проваджень за фактами вбивства щонайменше 15 військовослужбовців України.
У грудні 2023 року розпочато розслідування у двох таких кримінальних провадженнях. Перше – щодо використання 29 листопада 2023 року в якості живого щита чотирьох військовослужбовців Сил оборони України зі складу 117-ї окремої механізованої бригади, які потрапили в полон під час героїчного стримування штурму українських позицій переважаючими силами Росії поблизу села Новопрокопівка Токмацької територіальної громади Пологівського району Запорізької області. Внаслідок цих злочинних дій один військовий отримав тілесні ушкодження, доля ще трьох українських оборонців залишається невстановленою. Друге, щодо обставин розстрілу трьох захисників України з 82-ї десантно-штурмової бригади поблизу Роботиного Токмацької територіальної громади, який мав місце 16 грудня 2023 року. Українські захисники під час бою з переважаючими силами ворога отримали поранення та потрапили в полон, після чого були віроломно вбиті ворогом.
Цьогоріч розпочали досудове розслідування ще у 5 кримінальних провадженнях, пов'язаних зі стратами українських військових, зазначив прокурор. Перше стосується розстрілу бійця поблизу села Новодарівка Пологівського району Запорізької області, який стався 6 січня.
Після бою з переважаючими силами Росії військовослужбовець 226-го батальйону 127-ї окремої бригади Сил оборони України був поранений та потрапив у ворожий полон. Майже одразу оборонець був розстріляний солдатом держави-агресора з автомата впритул. Ще через декілька годин оборонці України відновили контроль над раніше втраченою позицією та взяли в полон декілька військовослужбовців армії РФ, у тому числі солдата, який вчинив розстріл.
Ним виявився військовослужбовець штурмової роти «Шторм-В», сформована з числа осіб, які відбували покарання в місцях позбавлення волі, 218-ї танкового полку, 127-ї мотострілецької дивізії, 5-ї загальновійськової армії Східного військового округу Збройних сил Російської Федерації. На цей час триває судовий розгляд. Обвинувачений перебуває під вартою.
Прокурор також розповів про низку інших страт українських військових окупантами. За його словами, всі ці випадки зафіксовані БПЛА на відео. Головним проблемним питанням у розслідуванні таких злочинів є те, що місце вчинення розташоване безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Це унеможливлює проведення деяких необхідних слідчих дій.
Друге – щодо розстрілу трьох захисників України з числа 82-ї десантно-штурмової бригади, які 18 лютого 2024 року потрапили у ворожий полон поблизу Роботиного Токмацької територіальної громади Пологівського району Запорізької області. Оборонці України через отримані поранення не могли чинити опір, проте все одно були розстріляні з автоматів солдатами супротивника. Третє – щодо розстрілу чотирьох українських оборонців 118-ї окремої механізованої бригади, які 17 травня 2024 року потрапили в полон ворога поблизу Роботиного Токмацької територіальної громади. Четверте – щодо розстрілу двох оборонців України зі складу 118-ї окремої механізованої бригади, які 4 червня 2024 року внаслідок ворожого штурму позицій потрапили в полон поблизу Роботиного Токмацької територіальної громади. Українські військовослужбовці вийшли з позиції з піднятими руками, проте солдати країни-агресора розстріляли їх впритул. П'яте – щодо розстрілу двох захисників України зі 117-ї окремої механізованої бригади, які 4 липня 2024 року потрапили в полон під час ворожого штурму позицій українських захисників поблизу Роботиного. Військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації роззброїли українських військовополонених та розстріляли їх з автоматів.
Роман Прасолов переконаний, що рано чи пізно кожен причетний до страт українських військових буде встановлений. Він додав, що їм загрожує довічне позбавлення волі. Головна редакторка видання «Грати» Тетяна Козак висвітлює судовий процес над російським військовим Дмитром Курашовим, якого затримали і звинувачують у страті бійця Сил оборони України на Запорізькому напрямку. Журналістка розповіла новинам Приазов'я, що наразі відомо про підозрюваного. Під час досудового слідства він казав, що не причетний до скоєння злочину.
Він у листопаді доєднався до російської армії з виправної колонії. Як сам він розповідав, що він там був, тому що він крав їжу в магазині, його затримали і осудили. І це було не перше його засудження.
Ось, і він казав, що він приєднався до російської армії, бо хотів кращого життя. Це така цитата, скажімо так. Він перебував недовгий час в Пологівському районі в одному з сіл, там тиждень десь його перекинули, і потім їх змусили нібито штурмувати позиції українських сил. Опорний пункт, тобто на самій передовій лінії. І під час цього штурму їм вдалося захопити цей опорний пункт. Далі відомо, що наші військовослужбовці, серед них був Віталій Годнюк, це той, кого вбив Курашов, по версії слідства. Він був у бліндажі. Нібито Курашов йому наказав там здаватися в полон, той підтвердив, що буде здаватися, бо він був, я так розумію, вимушений це зробити, виходячи з цієї ситуації на тому опорному пункті. Він склав зброю, вийшов, підняв руки, він став на коліна за вимогою того ж Курашова, знову ж таки, як стверджує слідство, але той його розстріляв.
Після цього українські військові відбили позиції і захопили російського військового у полон, розповідає журналістка. Потім його затримали українські правоохоронці.
На той момент за міжнародним правом, коли військовослужбовець складає зброю і каже, що він підтверджує, що він здається в полон, звісно, якщо він стає на коліна і піднімає руки, ну, типу, це абсолютно зрозуміло, що він здається в полон. Він стає вже під, ну, тобто його захищає вже міжнародне право. За міжнародним правом його треба там затримати і тримати там у таборі для військовополонених і так далі. Він цього не зробив, Курашов, він його застрелив. Ось. Ну, коли позиції наші відбили, це сталося там невдовзі, вони затримали групу, в якій був цей Курашов, і далі вже стало зрозуміло, там побачили тіла, і далі стало зрозуміло, що з допитів, що він причетний до вбивства. Це поки що перше єдине, коли встановили конкретну особу і затримали її. Це не швидкий процес, принаймні з нашим правосуддям. Зазвичай вже завершили підготовчу стадію, мають перейти до розгляду по суті, тобто коли зачитають обвинувальний акт і спитають Курашова, чи він визнає свою провину, він скаже так чи ні, а далі вже будуть розглядати докази.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити.
Виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини Олександр Павліченко розповів новинам Приазов'я, що страти українських військових активізувалися і стали систематичними з осені минулого року.
Відверті сцени страти, тобто це були такі показові немовби злочини, і чим далі, тим більш вони ставали масовішими, тобто вони включали в себе все більшу кількість тих, хто ставав жертвами. Росія не визнає цих стандартів міжнародного гуманітарного права, і ті рядові або там сержанти, ті, хто безпосередньо на полі бою знаходяться і виконують цей злочин, вони отримують наказ командира на вчинення такого злочину. Це було вже підтвердження в декількох випадках, коли були захоплені в полон ті, хто безпосередньо брав участь у розстрілах. З боку української армії такого не відбувається, тому що це контролюється, це визнається злочином, і в разі вчинення такого злочину так само будуть притягнуті до відповідальності тих, хто його вчинив. І жодного, скажімо, наказу командного на вчинення таких дій тут взагалі бути не може.
Російські військові не несуть реальної відповідальності за вчинення таких злочинів, тому скоюють їх знову і знову, каже правозахисник.
Це вже усталена практика від ведення попередніх воєн. Це і в Чечні, і в Сирії, коли оці страти відбувалися масові, і, відповідно, це звичаєва практика російської армії. Це друга причина. Ну і третя причина – це те, що цінність людського життя в самій Росії, в російській армії майже дорівнює нулю. Тобто там тільки ціниться функціонал, хто на що здатний, але саме життя, воно не є цінним. Тому, коли вони отримують ситуацію, де є військовополонені, вони для них так само не мають цінності.
Без ефективного механізму притягнення до відповідальності за ці злочини безпосередніх винуватців і тих, хто віддає накази, ситуація кардинально не зміниться, додав Олександр Павліченко.
Якогось юридичного механізму притягнення до відповідальності на сьогоднішній день реального не існує, крім як відкритих проваджень в Офісі Генерального прокурора, але так само вони не мають якоїсь перспективи бути позитивно завершеними, по-перше. По-друге, командна відповідальність в цьому випадку буде встановлюватися досить складно. Відкриття навіть провадження в МКС не означає кардинальної зміни, взагалі якоїсь зміни щодо цієї ситуації на полі бою, тому що, ну, будемо говорити так, це дуже віддалена перспектива притягнення до відповідальності. Знов-таки позитив в тому, що буде здійснюватися розслідування, що йтиметься про вище командування, а не про безпосередніх тих рядових сержантів, які на полі бою вчиняють цей злочин.
Але будемо реалістами і вважати, що це гарний буде, так би мовити, напрямок, але на майбутнє, не на сьогоднішню ситуацію.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.